Добрий день! Сьогодні віддаємо електричку NISSAN LEAF, жовтень 2018 року випуску. За ним приїхали клієнти з Вінниці забирати свою автівку. Клієнти так само замовили додатково зимові шини на автомобіль, які були замінені, і зарядку автомобіля. Комплектація автомобіля має два кабеля швидкісної і домашньої зарядки. Також батарея 40 кВт, яка дозволяє зробити пробіг 240 км. Передні двері мають безключовий доступ. Так само є датчики сліпих зон і повний інший електропакет разом з камерою заднього виду і датчиками, які дають 360 градусів оберту огляду. Добрий день!
Добрий, добрий.
Звідки приїхали?
З Вінниці.
Оглянули автівку?
Так, звичайно, все супер.
Сподобалось вам?
Так.
Як вийшли на Омеляна?
Через знайомих, які також купували в нього такий же автомобіль, все сподобалось і їм, і мені. <laughs>
Скільки давали завдатку?
Півтори.
Переживали трохи?
Та ні.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Можете спокійно користуватися послугами даних хлопців. Все чітко, надійно, якісно. Дякую.
Дякую вам за позитивний відгук. Хто дивиться це відео, ставте вподобайки, вам все рівно, а нам приємно. Рекомендуйте нас друзям, сусідам, родичам, однокурсникам, однокласникам. Гарного користування, вдалої поїздки, задоволення від поїздки. Вечором обов'язково обмити авто.
<laughs> Дякую, так і буде.
До побачення.
<laughs>